Цьогоріч День незалежності в Ужгороді відсвяткували по-особливому. двадцять третього та двадцять четвертого серпня в місті пройшов перший відкритий етно-фестиваль національних культур «Карпатський Вавилон», головною метою якого було єднання – єднання заради миру в країні. Організатором фестивалю виступила громадська організація «Євроміст» в особі директора Юрія Данило за підтримки Закарпатської облдержадміністрації, Закарпатської облради та Ужгородської міської ради. Саме ж святкування розпочалось в суботу, двадцять третього серпня, зі святкової ходи центральною частиною міста. Учасники фестивалю, одягнені в національні костюми, дорогою співали українських пісень під звуки трембіти, тим самим вітаючи горожан з Днем прапора України. Пізніше на центральній сцені розпочались головні дійства.
Всіх вас із святом,
Перший фестивальний день відкрили своїм привітальним словом начальник управління культури Закарпатської облдержадміністрації Юрій Глеба та заступник Ужгородського міського голови Ярослав Шафар.
з Днем Державного прапора України. Дуже багато. Наша культура Закарпаття є прекрасною, неповторною і чудовою своєю саме багатонаціональністю і барвистістю. І вона достойно вплетена в культуру і традиції нашої єдиної неподільної України. Я бажаю всім, хто вийде сьогодні на сцену, творчих успіхів, доброго настрою, впевненості в завтрашньому дні. І саме ви є носіями майбутнього щасливого життя України і її процвітання.
Цей фестиваль сьогодні, він зроблений для того, щоб люди, які приїжджають до нас, переселенці, могли скуштувати не лише наші вина, мед, палінку, але й бачили нашу культуру. І це для них буде рецептом, як в Україні добитися миру. Просто любіть Україну так, як любимо її ми, і так, як люблять її наші діти. Я вас вітаю з відкриттям фестивалю. Сьогодні будуть грати дуже хороші колективи, танцювати діти. Вечором буде цікава програма і завтра теж. І завтрашній день теж почнеться дуже рано, фестивальний день, а з шостої ранку закарпатський хор буде зустрічати сонечко на річці. Хто має бажання, може теж долучитися до цієї акції.
А от на урочисте відкриття другого дня Карпатського Вавилону завітала генеральний консул Словацької республіки в місті Ужгород Янка Бур'янова. Також учасників та гостей вітав організатор свята, керівник громадської організації «Євроміст» Юрій Данило.
Я надію, що цей фестиваль вишле до цілого світу сильний, сильний сигнал о тім, що Закарпаття, мультикультуральне Закарпаття, історично толеранційне Закарпаття жиє своїм добрим, толеранційним ритмом і že дає великий приклад для цілої України, для цілого світу, že by Закарпаття квітло своєї толерантності. Бажаю вам і вашим родинам мир. Дякую.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Наш девіз – об'єднаємось заради миру. Це одне прохання. Щастя, здоров'я і всього-всього найкращого, щоб у нас панував мир. Дякую гарно. З Богом!
За два фестивальні дні тут виступило більше тридцяти вокальних і танцювальних колективів, а також сольних виконавців з усіх Закарпаття, які представляли творчість національних меншин, які проживають у нашому краї. Вечорами ж на Поштовій площі ужгородців чекали виступи місцевих гуртів, таких як «Так і так», «Станція Ель», «Борн Твайс», «Елегантно зіпсовані», «Текіла Бенд». Окрім того, зі сцени пролунали виступи лауреатки всеукраїнського конкурсу «Червона рута дві тисячі тринадцять» Мирослави Копинець та гурту «Музики», заслуженого артиста України Олександра Садварія, народного артиста України Степана Гіги та його дітей Степана Гіги-молодшого та Квітослави. Окрім цього, організатори підготували для малечі сюрприз у вигляді десятикілограмового торта від відомого ужгородського кондитера Валентина Штефаньо, а для всіх дорослих купу подарунків з символікою фестивалю. Родзинкою дійства стало встановлення рекорду України на найдовший багатонаціональний гостинний стіл, що було приурочене до Дня Незалежності. На свято був запрошений представник Книги рекордів України на Закарпатті Владислав Лакатош, який зафіксував рекорд та урочисто вручив організаторам диплом. Найважливішою складовою фесту була допомога закарпатським військовим. Більше двадцяти тисяч гривень, що були зібрані за ці дні волонтерами, будуть перераховані на підтримку закарпатських хлопців, які захищають нашу державу в зоні АТО. Набережна Незалежності пахла різновидами закарпатських страв, сирів і, звісно ж, вин. Гончарство та майстер-клас із гри на гуцульських музичних інструментах, ляльок-мотанок і багато іншого – все це можна було знайти в центрі Ужгорода цими днями. А жителям та гостям краю на цілих два дні вдалося поринути у минуле Де український народ ходив у національному вбранні та співав задушевні пісні.